Так. Хазяйка стоїть, дивиться, щоб гарненько все було. А я кажу, слава Богу, що це роблю не я. Приїхав до мене мій любимий сусід. Єдиний і неповторний. У себе, коротше, там перебивав. Я йому там гарненько удобрив у цьому році. Ну і, в общем, він оце у себе перебивав, а я кажу, Славен, ну зроби мені, кажу, діло. Де-де-де, а? Коротше, приїхав, він каже, в тебе тут красота, де скаут. Він мені каже, в тебе тут як асфальт. Я кажу, ми скільки ж тут навозу вивезли, скільки ж машина раз їздила. Звісно, вкатали добре, то він зараз поверхнево переб'є, трохи його підрихлить, а потім уже підгрузимо його, щоб гарненько, глибоченько. Та й з Маринкою вже, мабуть, і кинемо картошку сьогодні. Оце дракона, бо такого купити собі, да, для дому. Гля, яка красота. І перебиває потихеньку, блін. Мотоблоком я б тут нічого не зробив. Тут ось гля. Це він ось ріже, а воно ось тут таке, як асфальт просто. Капець, да. Він їздить, зараз трохи його, щоб поняли, підрихлити, щоб не по прямій, а оце він так трошки і по діагоналі. Каже, щоб його трохи підрихлити догори, і буде діло. Так, ладно, потім будемо перестроювати, щоб глибше було. Так, поки Славен нам обробляє, вже пішов трошки глибше, тільки що перестроїв фрезу. Перебиває зараз.
Каже, разів три пройду, а може й більше, щоб гарненько було. А Маринка картошку перебрала, я сьогодні достав із погріба. Та купили, в общем, яд якийсь, я не знаю, зараз його треба обробити перед посадкою. У нас дуже багато тут, ну, личинка оця хруща. Ну і, в общем, Маруся, що це? Це воно від хруща ж, да, йде і ще від чогось. Да?
Від що?
Від хруща, від жука воно, да, оце йде.
Так, та воно від усіх цих шкідників.
А це нам, помните, кабанчика, коли ми розігрували, підписниця приїжджала і, виходить, нам картошку таку підігнали. То, в общем, ще й картошку таку посадимо.
Та будемо дивитися, може ще добавимо.
Да, в нас іще там мішок вони нам привезли, підігнали. Так що посадимо. Тут у нас три види. Я навіть не знаю, як вона вся називається. Ну.
Оце, мабуть, Пікассо.
Пікассо.
Пікассо чи Пікассо, це Толіна.
А.
А це я забула така.
Вони там говорили на відео, як називається. Треба буде подивитися.
Да.
А ото якась теж, да?
Це тут мішана наша добавила.
Мішана, звичайна якась там уже, да? Так, ну все, далі. Обризкою хорошо, щоб кожна картоплинка прям. Нормально. Що, залило чи що? О, бляха. Коротше, поламали тричі трактора. Я тобі казав, що два вже є, третій раз точно буде.
Це, мабуть, зажигання.
Зажигання? А чого воно? Поламали, значить, ось поварив тільки що Славікові фрезу тут відламали, позаварював йому. Звісно, тут такий тоненький метал. Скажи, не могли вони зробити, ну, чуть-чуть товстіший. Полуавтомата в нас нема, тож прийшлося електродною. Колесо йому відламали, хоч нормального гвіздка сюди ось уставив, шайбу йому сюди ось підібрав, бо кажу, ну капець. Як ти, кажу, так міг їздити? О, все, тепер красота. Заглушив, поїхав додому, поїв борщу, да?
Не їв я борща.
Не їв борща?
Не їв борща.
А що ти їв?
Нічого поки не їв.
Поки що ще нічого. Даже не ївши і не пивши, солярка закончилась. Приїхав, солярку залив, завести тепер не можемо.
А як оцього фамілія?
Ех.
Що мені його робити?
Хто робив? Ну давай ще, може то прошлогодня солярка воно. А тут що це за кнопочка оце?
Яка прошлогодня?
Що це за кнопочка? Бо тут малі лозили.
То аварійка.
Хай поробе. Ні, щось не то.
Щось не то. Чого не то? А дай ключик, ми на клапану кришку знімемо.
Щас. Так, давай будемо. Щас будемо крутити. Закінчуємо сьогоднішній репортаж на дуже хорошій ноті, да? Уграли ми трактора, в общем, капець. Каже, їздив цей трактор, хоч би що. Скільки він у тебе? 3 годи, каже, їздив, цей, вірою і правдою мені служив. Ну, в общем, що, тільки що розкрутили його, ну не тільки що, а вже часів 4 його крутили, вертіли. Знаєте що? Розбило коромисло, яке держить рокера. Ну і, в общем, він дим почав пускати дуже сильно. І білий дим такий пішов, що капець просто, знаєте. Ну, в общем, розбило оце коромисло. Просто передивилися все. А воно розбило коромисло. Заказали його. Воно то стоїть копійки, там 300, 330 гривень, по-моєму, вже з рокерами, усе повністю. Ну, жалко, що. Ще ж один огород у мене. Жалко, що не доробили трохи, скажи. <laughs> Ще один огород остався, ну нічого.
Який один?
Понеділок зробимо. Не переживай, все буде добре. Скажи.
Да.
Ні, ну він, по суті, доробив якраз, доїхав, навіть в двір заїхав, все нормально. А потім вирішили долити солярки. На що ми її доливали, так ніхто й не знає, ну, в общем, цей. <laughs> Руки помив, чуєш, і витирає тряпкою, яка вже в солярці. Так, ну все. Хай тепер постоє. Ще одного трактора мені оце в дворі якраз і не хватало. Да, а в мене ще й бус поламався. В мене щось із топливною системою на бусі теж перестав заводитися. Вообще, поїхав по кукурузу я, привіз кукурузу додому. Ну, доїхав уже плачевно, того що він дуже сильно, ну прямо так їдеш і дергаєшся, як ото, як екзипіт на машині, ото, знаєте, там, ну, типа цей. От так само я якось їхав додому.
Поламав, Трактор поламав.
Буса. Ні, ну це просто таке, видать, збіг обставин такий, чуєш? Ну і в общем, буса відправив я на СТО. Там хлопці розбираються. Ще поки що мене ніяк не веселили ніякими цими новостями, ніякої інформації, ще там його провіряють. Ну, коротше, ну як, ну сказали, що щось із топливною, а що? А що, хто його знав? Вже будемо знати в понеділок. <laughs> Так, ну що? Ну, зато ти знаєш, ми швидше навіть рішили, що з твоїм трактором, <laughs> чим з моїм бусом. Ой, ну, коротше, якби це був Кременчуг, то це би було взагалі б хорошо. А так це не Кременчуг, це що? Виробник хто?
Я не знаю.
Да?
Скаут.
Скаут Т-15. Т-15. Коротше, капець. Ну нічого, ладно. Все, товариші трудяги. Тепер ми пішли садити картошку, крутили, вертіли, думали його замоторим. Ну, в общем, не знаю, моторили, що ще хуже зробили. <laughs> Зібралися тут.
Ой, я плакати не сміятися.
<laughs> Зібралися майстри, коротше, такі, знаєте, в інтернеті дивимося, одні кажуть одне, другі друге. Ми робимо і так, і так, щоб уже наверняка, господи, прости. Ну, коротше, все. Давайте, всім дякую. Ми пішли садити картошку. Должны бути і такі відео.
Тільки лопату побільшу бери, щоб ти лопату не поламав.
Ні, ну та ну а що? Ну під лопату ж, звісно, під.
У нас одна лопата не поламай.
Одна єдина лопата, ще хоч би ту не поламати. Все. Хороший був трактор. <laughs> Трактор був хороший, такий. Ні, ну гарний він так, знаєте, ну, солідний. Ще якби не ламався.
Крашений.
А?
Головне, що
Да, навіть підкрашений. Він сьогодні двічі ламався у нас. Тричі. Третій раз уже, знаєте, як кажуть, ото Бог. Що? Бог тричі. Славік, щось перший раз у нас вирвало ремінь. Зробили. Другий раз у нас поламалося колісо. Зробили. Третій раз я вже побачив, що тебе тут повиривало оці ці, і вона отак у тебе теліпалася, як у коня після. Поняв? <laughs> Попідварював, навіть попідкрашував. Ну, а потім він не завівся якогось, понімаєте? Ну вже не завівся, значить, треба далі крутити. Ну там уже ми нічого не зробили. Це, да, це вже просто завтра стрітення. І завтра неділя.
Яке стріти?
А?
Завтра благовіщення по-старому.
Ну, по-старому благовіщення, а по-новому завтра стрітення, по-моєму.
Яке стрітення? Що ти мелиш?
Та ви ж тільки що казали, що стрітення. Гля. Ні, ну капець. Ну ладно, завтра благовіщення, ну все одно. Воно праздник, кажуть.
Я в лютому, якщо що.
Кажуть, праздник великий, так що вже все, вже не можна нічого робити, тільки садити картошку. От тепер уже, трудяги, все. Всім дякую, до побачення. Веселих свят. Капець. Все, давайте, пока-пока.
Це відео на цілий день.